Обіцяли і зробили. Міністерство оборони в диму, а під стінами – айдарівці. Минулого тижня бійці батальйону вже приходили під ворота міністерства мітингувати, але пішли так і не запаливши шини. Але цього разу терпець їм таки урвався. Ба більше, цього разу айдарівці протестували не самі. Пліч-опліч з бійцями стояли і українські матері. Жінки скандують, у Міноборони самі зрадники. Кажуть, їх синів послали на вірну смерть і босих та голих залишили під Дебальцевим на призволяще.
Наші діти воюють. А з чим вони воюють? Один автомат на десятьох чоловік. Для чого вони посилають таких людей? Для чого? Для кого? Для м'яса, для м'ясорубок?
Позвонили хлопці звідти і надали їм інформацію, що ми гинемо, надайте нам допомогу, ми гинемо, у нас нема техніки, у нас нема зброї. По-перше, відправили батальйон недоукомплектованим.
Однак до мітингарів так ніхто з міністерства і не вийшов, тож на горіхи дісталося народному депутату Антону Геращенко. Парламентар саме прямував до Генштабу на нараду.
За ситуацию в боевом подразделении всегда должен отвечать командир. Если каждый э, боец или каждая мать бойца будет принимать решения, то э, Путин и его террористы будут в Киеве.
Сам пан Геращенко дуже сумнівається, що ці мітингувальниці дійсно є матерями бійців АТО. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Натомість це більш схоже на чергову провокацію, зазначив народний депутат. Шини спалили, а відповідей так і не почули. Обурені люди, що довго скандували біля Міністерства оборони, а потім розійшлися, залишивши на згадку міноборонівцям задимлені ворота та щорнілий український герб.